Приготуємо моркву по-корейськи. Для цього нам потрібно кілограм моркви. Беремо, натираємо за допомогою спеціальної терки. Потім додаємо чайну ложку солі, три столові ложки цукру. Перемішуємо це все. Потім пересипаємо моркву в миску. Додаємо п'ять столових ложок оцету. Знову трішки перемішуємо. Потім я беру шість зубчиків часника. Хто хоче, може брати менше, хто хоче більше. Тут по смакові. І беремо і роздавлюємо в моркву. Додаємо чайну ложку чорного меленого перцю, чайну ложку коріандру і пів чайної ложки червоного перцю. Потім беремо сто мілілітрів рослинного масла, підігріваємо і вливаємо гаряче рослинне масло прямо на спеції. І перемішуємо. Потім ставимо в холодильник на годинок шість і потім можна буде вживати. Ну що, готова наша морква. Вона вийшла дуже смачна. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.